Сьогодні вже вп'яте ми приймаємо державний кваліфікаційний іспит у екстрених медичних техніків. Вони пройшли п'ятитижневу практику виробничу на станціях швидкої допомоги нашої області, багато чого навчилися, відгуки про всіх них позитивні.
Навчання було практикоорієнтованим і відпрацювання професійних компетентностей відбувалося як на базі коледжу, так і на базі центру. Самі ж вже колишні водії, а нині медичні техніки, які мають за плечима багаторічний стаж, високо оцінюють важливість набутих знань.
Все время, як на швидкій працював, то завжди допомагав.
Помагати.
Допомагав фельдшеру. Першу медичну допомогу, реанімації, штучне дихання, реанімаційні заходи.
Серцеву легеневу робили ще до, даже до, до цих занять. То все приходилось, і травми різні.
Тобто ви сюди вже трошки прийшли підготовлені?
Трошки підготовили, тут підучили дуже хорошо.
Екстрені медичні техніки отримують державну ліцензію на надання домедичної допомоги в надзвичайних ситуаціях, можуть працювати в бригадах екстреної медичної допомоги, взаємодіючи з іншими медичними службами, оцінюючи навколишнє середовище на наявність можливих загроз, визначати стан пацієнтів та проводити їхню реанімацію і транспортування.